Так, пройшло дуже багато часу з останнього влогу, але є причина для повернення влогів. Дуже багато що змінилося. Я та сама людина з влогів, і ми їдемо до іншої людини, з якої почався наш влог. От, ми можемо вам заспойлерити дорогу десь туди. Сподіваємося, що доїдемо живими. У нас поїзд до Будапешту. Під час війни складна дорога стала. Але коли останній влог був до війни?
Там кінь.
Останній влог був до війни. От, багато що змінилося. У мене впав зір через війну. Через стрес. Але все добре, ми їдемо поїздом до Будапешту.
Ні, ти ж з Радомиром там вже знімала.
Ми їдемо.
А це було вже в двадцять другому.
О, ні, брешу. Це просто складніше етап війни.
Виявлення брехня прямо під час влогу в Укрзалізниці.
Ми хотіли б зробити огляд на свою карету, але в нас двоє зайвих об'єктів.
І ще дивись, кіски, кіски.
Ну все, ми їдемо. Професійно. Що для мене професійна зйомка?
Вау, а як так стабільно тримається картинка?
Нам їхати цілу безкінечність, але ввечері буде єдине, що буде гарний кадр. Ми вже покушали просто. Більше нічого гарного.
Але в слові безкінечність є слово кінець.
Ні, але буде гарний ще кадр, можливо, як прийдуть угорці, ну, прикордонники вночі.
Коли вони зайдуть,
Так, я постараюсь тоді зняти вам цей процес.
<laughs> як вони заберуть у нас наші документи.
Так. А потім ми вже зранку будемо у Відні. Туалет абсолютно пристойний. Ну, може бути. Я рахую десь на вісім з десяти. Тут навіть пахне дуже гарно. Оцею. Ти дасиш оцінку туалету. Давай.
Їду на тенісний турнір.
Вау! Ми не розгодовуємо міських мішків, чесне слово. Вони просто обрали нас. Привіт, привіт, привіт. Ой.
Mm.
Огляд на, як це, перший клас чи перший клас? Ну, на...
Стандартний клас.
А, це стандарт, це не перший клас. Але тут навіть є екранчики.
Покажи автобус. Ми їдемо на автобусі.
Норм, чекаємо на каву. Ой, відомо собі палець. Бембуке.
Еспресо, а там насправді капуч.
Капучино. Капучино.
Ммм.
Не, ні. Пахне вже негідно. Абсолютно жахливо. Це навіть смачніше. Спробуй. Я в сонці. Дивіться, яка в мене гарна зачіска.
Перша година до заробітку.
Ми тільки що накричали в магазині. Бо тут люди б'ються за продукти, щоб ви знали.
У них дефіцит щастя.
О, а це виглядає непогано, не хочеш?
Вау, це щось нове.
Угу.
Ти хочеш?
О, там два. Не сумуй, що так склалось у тебе життя. Терен густо поріс на дорозі. Не сумуй, що у світі нема співчуття на гіркі та сумні твої сльози. Є теорія, що якщо Австрія була би створінням, вона була би гетерочоловіком. І ще ось наступна порада для українців, які приїжджають в Відень. Ніколи не вибирайте жити в центральних районах або в районах, які вважають хіпстерськими. Бо це жахливий вибір, ви будете страждати.
Тобто я зробила гарний вибір.
Краще жити в районі, де є якісь залишкові, залишкові озеленення, що вони тут плутають випадково з парками. Класіко. Вибір в ряд майже. Дивіться. О, тут є. Що ще? Твердий сир треба?
Знаєш, який славік все?
Абсолютно, я хочу взяти.
Хочеш якийсь твердий?
Та ні, поки ні. Я можу купити
Твердий.
Давай попробуємо. Ти таке, ні, тільки якщо ти хочеш.
Давай.
Бо я не соус.
Настя, засидимо.
Добре, давай. Я від собою сяду. Акція — це улюблене слово для австрійця.
А ще великий пластиковий пакет, а менше нема?
Да. Та ні, нащо? Виглядає, ніби ми хейтимо Австрію. Оце улюблена булка всіх австрійців, тому що виробництво її дуже складне, вони її самі придумали.
О, менше.
А, ні, головне не брати рукою голою, бо тебе вдарить якийсь австрієць.
Я завжди беру. О, дивися, ну, смішно.
Давай. Все.
Може, ми в ту саму покладемо?
Так.
Який ти хочеш?
Хліб?
Так.
М. М. До речі, оці багети непогані. Можна щось...
Я їх люблю, ти їх любиш?
Ти любиш?
А, чи ти хочеш ту?
Ні, я про ці. Ти любиш?
Так, я люблю, ти любиш? А ти любиш?
Любиш. Ще.
Ти хочеш яйця?
А у нас немає тут?
А там щось типу одне, ні?
Ні, не пам'ятаю, не дивилася.
Давай, ти показуєш на все машину. Так, показуємо, можна було рекламувати алкоголь.
Давай.
Треба казати обов'язково, ми не підтримуємо алкоголь.
То бери яйця. Ми шукаємо вільного виходу, вільного виходу, вільного виходу.
Може,
Оце означає вільний вихід. Фрай. Звучить дуже страшно, ніби вони нацисти, а не вільний вихід. Але така країна.
чи нам не треба яйця?
Та треба там щось шість.
Ти звідки знаєш?
Ранге. Десерт. І бренди, які не можна купувати, і підробки на ці бренди, які можна купувати. Вони вдвічі дорожчі. Ми ледь вийшли ось тільки. Вау! Дуже ти.
Якими руками?
Пахне не дуже. Пахне як якась підробка на форнеті.
Смачно?
М.
Настя спекла чи не спекла?
Настя спекла, це жарт про найсмачніший бренд солодкого в світі.
Бренд.
Бренд. М. Якщо порівняти за шкалою Настя спекла чи Настя не спекла, або хліб є спік, чи не хліб є спік, ну це три з десяти реально.
<laughs> Чи хліб є, чи хлібу нема?
Якась недопечена булка. Реакція незадоволеної людини. М.
Тут треба пити за життя. Сходимо? Ой. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
Я отвечаю.
Як ти думаєш, я Радомир?
Я отвечаю.
Є! Чекай, він здивується.
Я перший раз, я бачила.
Чекай, йдемо сюди, йдемо сюди.
Так,
Так, так. Якщо зловлю.
А він вже взагалі дивиться.
Алло.
Неочікувано.
Наш влог. Наш влог. О, ні. О. Розташування таке собі. Вулиця дуже шумна. Ну нічого. Мені дали рукавички хоча б. Можна буде пакувати. Міша привезе. Ага. Ми пакуємося. З буса дуже приємно. Раби ходять туди. О. Так. Щось легеньке?
Не бачу більше нарешті всіх цих.
Ще будуть. Вони попри ту сторону.
Не знаю. Попри ту сторону. О, а воно щось велике.
Це акуратно, бо це Добре, це не лапки до От,
Щось не те. О, стоп, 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 стоп. Давай другий.
Вам це?
Відпускайте. Тоді я хлопців позичу драбину і будемо вішати.
Ну, значить, дивися, е, в нас на, на вікна, оце ві- це вікна, так? Оце.
Ну, вікна ми зараз не можемо, правильно? Ми можемо тільки ферму.
Ні, я просто, я хочу,
Це вікна.
Я питаюсь.
значить, е, на цій довгій, на, куди за- заходять люди, на цій довгій е,
Так, от оце. Раз, два, три, чотири, вісім.
Вау, як вліпку тут видно. Дірка.
Мені треба залазити.
Ні.
Ніхто ще не такий, не то, що не.
Яка? Що, з чим ти бачиш, коли
Мяу, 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 мяу. Тато щось вже незадоволений. Ти вже не задоволений проєктом.
Хто?
Ти. Тут не видно жіночки. А, зараз буде видно. Так, розберемо знаки. Тут не можна курити, кушати гамбургери, пити дев'яносто шість, шістдесят дев'ять, пити в позі шістдесят дев'ять.
Відсотки.
І пьосикусів е, не можна теж. А, ні, можна, ну, але тільки чорний.
В медичних масках.
В ковідних масках.
І бути уважним, коли ти стоїш під поїзд.
А, точно, що це. <laughs> Дуже уважно. Станції метро. Цвібен. Цікаво подивитися. Шоурум. Одна хвилина.
Як вам цей балкон?
Slay. Це перший балкон в моєму житті. Правда?
В сенсі тераса в Тернополі.
Це не балкон, це тераса.
Та як це?
Балкон, це тераса. Тераса це набагато більш елітно і круто мати терасу з виходом в garden.
Е...
Як старий дід.
Дуже гарно, що тільки небо видно.
Ура!
А це е, будинок престарілих, там дуже милі сусіди.
Так, так.
Ні-ні-ні, <laughs> Назарик. Назарик ось.
Cheers.
Вибачай, без тебе це роблю.
У мене пиво дуже гарно.
Пий.
Трися, ти не...
І вилізли і пішли в Шпар, типу, взяти собі пожити. А там, е, а там на, між музеями на цій площі, коротше, стоїть сцена, купа українців і грала.
Ну.
Глянь, пісня класна гра.
І гра... грала українська музика, типу там «Смарагдове небо», всяке таке, коротше.
Вау, я не знаю цю пісню.
І, і ми, і ми думаємо, що це за лупа, та йдемо далі в Бургарден. Ми сіли в Бургардені і щось собі кайфуємо, кайфуємо, щось говоримо, трохи п'ємо пивце. І потім е, чуємо...
Пивце? В місті розпивали?
Так,
Ну.
а, і, це, і, і я чую, грає «Тебе це може вбити»
Mm.
Mm.
Ская. І я така, о, прикольно, на колонках включили Скай. А потім ми йдемо додому, і я бачу, як Собчук там стрибає на цій сцені, просто
Mm.
Хто?
оплески, оплески.
Скай, та Скай був в Відні.
А, а.
Але головне, що головне, що типу Радомир взагалі не читає
А, а він із Житомира, здається.
Це найкраще в Житомирі.
сімейний чат через те, що в сімейний чат я написала.
By the way.
На жаль, тебе там немає, тому треба створити ще якийсь е, екстра сімейний чат. І написала, типу, що на п'яту годину буде Скай в Відні. Хто хоче піти? Всі проігнорували.
Mm.
В тому числі Радомир.
Мене не було в Відні.
Ясно.
Загубив.
Ти думаєш, це смачно?
Тому так.
О, ні. А ну ще раз. Зроби мені спецефект. Crazy. Дуже странно.
Чому Софія кайфуємо? Це влог.
Ой, тепер не видно, що ми в Дунай їдемо.
Ми так точно виглядаємо, що ми на заробітках.
Тому що до Дунаю ще треба доїхати.
Що?
Так ми точно виглядаємо, що ми на заробітках.
От їж на тиждень.
Взяти тоді ж для Лени.
Що що?
З тої сторони гарніше.
Ні-ні-ні.
Да.
Я...
Та ти не знаєш, нічого я знімаю.
Ти Аню знімаєш.
А, ні-ні-ні.
Ні, я привезла ж маминій подружці ліки для собаки. Називається Сімпаріка.
Я знаю, бо це типу від е, укусів всяких тварин.
Так, і вона живе отут.
Обережно.
Єдине місце природи у Відні.
О, да.
Виглядає як сичка якась. Ти задоволена?
Дуже.
Давайте всі будемо робити фотографії одночасно.
Наш мені концерт треба.
Ой, мошки вже літають. Ось такий сучасний світ спілкування.
Ти перша включила телефон.
І що?
Це смачний він?
Давайте. Дуже дивне місце.
А, і тоді вже вийшло, со... вийшло сонце, і е, воно трошки припалювало.
Це
Так. Ти знаєш, як звідси їхати? Я вже тут в цій дупі ніколи не був.
тут так пахне дуже приємно.
Дуже приємно.
Сподіваюсь, ми не помилилися. Я беру це, так?
Дивися, ці теж, ці, ці якраз є вісім штук.
Може, візьмемо. Може, запаси візьмемо чи ні?
А в нас тільки кути, у нас більше нема куди.
Ну, то не треба брати запас, так?
Нема ніде чого. Чуєш потім, а, це також перехресна є, і можна, а, розумієш?
Вона не робить перехресно, я би не...
Дивися, ми розподілили бра два Петроси. Два Петроси бра в одній коробці з світильником.
Я зараз на стіну, щоб вони прийшли. Дивися, я тако відступаю від бра, наприклад, скільки в тебе там від, відступлено?
двадцять сантиметрів.
Ну, і вона спокійно стає від зараз між бра. Плюс я вже
Хочу попробувати.
десь п'ять міліметрів не добиваю.
Бо я зараз підберу дюбелі під бра, а тут буде просто під картини будуть просто під
Поки ми думаємо над картинами, і ми вирішили, що буде плюс-мінус отак. Отак. Зараз потім переключу камеру. Отак. І там оця основна, оця така гігантська велика. Виглядає непогано. Ми режисер, здається, ну дай, мабуть. Це якась дивна назва.
Мене щоб було гарно видно. Мене щоб було гарно видно.
Це, це фат, це фацький, це фацький.
Руки зів'ялочки зараз.
А що, а що ще робити?
Ура, мій животик помре. Ти взагалі знімаєш влог, Радомир? Знімав би.
No, not that much.
О, ну так.
Фу, шампанське.
Зараз я бачу, ти full mod
О, дивіться.
цей.
Наша сім'я.
Знімай.
Так що Паша просила знімати влог.
Ми як в старі часи, так ніби ще маленький дзід.
А.
І ми зняли тобі нас сподобалося, що ми зняли тебе.
Для бабці відео.
Що?
Для бабці відео. У нас скоро будуть камери стояти з кожного куточку, щоб робити стрім.
Так. Це моя ширма. І реально ти можеш продавати це як ширми.
Шаурму?
Ціле. Будуть намагатися перемогти привида.
Але називати не ширма, а шаурма, типу гра.
Але яким чином це до монахинь?
А чому це не монахи? Це може бути провокація до якась.
Або штрафа?
А, точно. Але це може бути до... Я не знаю. Та вирішити самі, це точно не я так пояснити.
Bruh, thank you. Thank you, living chat.
Ні, то і то, і то дуже логічно. Що твоє, що воно.
Ну, це більше схоже на одяг монахині, ніж на викладачки.
Та ну і взагалі смерть, типу, теж, ну, якось. Але по кольорах, не знаю, оце, ну, тваринка, і тут знов тваринки, типу, це дивно.
Угу, угу.
Оце взагалі не зрозуміло до чого. Але молоток, я не знаю, до чого тут молоток просто. То мені оце, що це як ніби шкатулка, вона мені набагато більше ніби...
Дай подивлюся.
Але Тереза сказала, що вона б не подумала ніколи про шкатулку, бо вона не думає про прикраси.
Та?
Почала?
Перше вразила. Ми поплавали вже в Дунай. Отут ми знайшли. Ну, це, бачите, якщо дивитися отак, то здається, що там дуже гарно. Але там зразу такі будинки і сильна вулиця.
Та але тут гарно дуже.
Так. Але ми гарно поплавали зранку і поснідали. І я викинула свої, бо це було незаплановане плавання, але й дуже сонце вилізло. І я викинула свої старенькі труски. Щоб ви знали. Певно, може, не можна так говорити в влозі, але я їх викинула одразу. Ось, і можна плавати тут голими зранку. Ніхто не засуджує, напевно.
Мені легко привезти таку квітку.
Хтось так сидить, ніби пере одяг. Старі добрі часи. Але ні. Хтось мої ніжки свої. Отакий вигляд реально дуже прийнятний. Ай, видно будинок. А, отак.